Прямо зранку ще сонце не встало, а в столиці знімають пам'ятник Щорсу. Це той, що стоїть прямо на початку бульвара Шевченка. Ну, тільки піднятись трішки і там буде. Буде цей пам'ятник великий, на коні. Щорс сидить і вказує дорогу, ну, напевно, в атаку. Знаєте, я розумію, що є різні точки зору, але я вам раджу просто почитати біографію цієї людини. Народився в Україні і помер в Україні. Воював тоді з е, українським народом, е, як нині би зараз сказали, тому що була громадянська війна. Тоді усі з усіма воювали. Син з батьком, батько з дідом, діди між собою. Такий був час, і розібратися в ньому надзвичайно складно. І думаю я, що більшість із нас з вами і не буде розбиратися в подіях тих років. Головне – зробити висновки. Головне, щоб ми не ділили одне одного. І головне, щоб це не доводило до громадянських війн. Коли ти не знаєш, хто біля тебе. Коли ти не знаєш, хто і що думає той, хто поряд з тобою. Отакі були часи, отакі були герої, отакі були люди, які робили історію в той час. А судити їх може тільки історія. Судити їх можуть тільки люди, які глибоко розбираються в цьому питанні. Тому прошу вас, якщо є бажання, хоча б зайдіть хоча б в українську Вікіпедію, не саму найкращу, на мою точку зору, але хоча б там зайдіть і подивіться, що він робив, щоб хоча б знати. В підручники йти не раджу. Бо, як написав один мій підписник, підручники в Україні переписувалися разів уже п'ять. Під кожного президента переписують підручники. Тому який підручник читати дві тисячі двадцять третього року, чи дві тисячі п'ятнадцятого року, чи може дві тисячі восьмого року? Отут питання. Я думаю, ви прочитаєте різні інтерпретації, в тому числі діяльності Щорса. Хто не бачив фото, відео, як це робиться, Telegram, в шапці профілю. І не забувайте підписуватись на YouTube. Ну і, будь ласка, ваш коментар, але чемний і вічливий. Не забувайте, що тоді був такий час. Тоді була громадянська війна. Слава Богу, що в Україні її немає.